На сьогоднішній день, 10.10.2023 рік, послання було таке. Слухайте уважно, щоб не пропустити і зрозуміти, куди нам треба йти. Йти треба в першу чергу до світла. Так ось, що я бачила? Я бачила круг із людей, багато дуже людей світлих, які несуть світло. А в цьому кругу були люди темні. Тобто, я хочу сказати, світлі люди – це на вищих вібраціях. Ті, хто в молитві, медитації, без всяких, от, знаєте, така, алкоголя, ну, такого, тобто несуть світло. Темні люди – це хто займається магією або там прокльонами, ну, тобто, думаю, зрозуміло. І у цих темних людей, які в кругу, є вибір, два вибори. Перше, їм вибрати треба, або йдуть вони до світла, тобто ця енергія, яку посилається у цей круг із світлих людей, вона затрагує цих темних людей. І в них вони вибирають, що вони хочуть приєднатися до світла, до Бога, йти разом з ними. Або другий вибір, вони остаються на тому рівні, на якому вони є, но вони як провалюються в преісподню, як, да, или от розбираються на крупиці такі мелкі. От, і тому, що ще хочу сказати? Тому, напевно, 1 жовтня в мене було послання саме, якби це продовження цього послання, що прийде світло, буде світло там, де даже не чекають. Скоріше всього, світло попаде і в преісподню. І було таке також 1 жовтня, що темні, хто займається темною магією, захотять приєднатися до світла. Тобто тут пазли слажуться. Сьогодні це доповнення, получається, сьогодні таку інформацію, тому що мені приходить інформація від вищих сил, і вони кажуть, що ти будеш їх по крупиці, по крупиці, тобто собирати і давати, давати, тобто не все сразу, а потроху. Всім мира і добра, бережіть себе, моліться, сидіть в медитації, я не знаю, як, піднімайте свої вібрації, переходьте на вищий рівень. А вибирати вам, де ви хочете знаходитися, що ви хочете робити. Всіх обіймаю, люблю. Мира і добра.